Попри світло голівудських софітів та славу на американщині, не забули про своє українське коріння. Зірки американського кіно та не тільки, які крокували червоними східниками з українським за духом серцем. Я, Ернест Гогія, зробив, як і обіцяв, продовження про наших за кордоном. Про них розказую вже зараз. Почнімо цю добірку гордих українців з актора, боксера та ветерана Другої світової, який ще у двохтисячних послав Путіна та його посіпак у напрямку того самого корабля – Володимир Палагнюк. Його життям за океаном нині захоплюється багато українських фанів американського вестерну. Таким був улюблений амплуа у кінематографі Джека Пеленса, сценічне ім'я, за яким у США знають нашого українця. Так сильно він пишався своєю українською кров'ю, що коли рашисти намагалися приписати йому триколорне походження, той засліпив їх своїм блакитно-жовтим стягом. Про це розкажу згодом. Народився Джек Володимир у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у Пенсильванії у родині емігрантів з України. Батько Іван родом з Тернопільщини, а мама Ганна з Львівщини. Такий собі меч сусідніх західних областей. Менше з тим, громадянство США не завадило тоді ще юному Вові вивчити мову та історію своєї неньки. Мало того, ще й співати любив нашою солов'їною. А коли подорослішав, то показав усю свою козацьку міць на боксерському ринзі. Встановив рекорд у суперважкій вазі, коли нокаутував суперників аж п'ятнадцять разів поспіль. Так, наш українець волів би й надалі бути зіркою боксерського рингу. Втім, на зміну спортивній кар'єрі прийшла військова служба. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Володимир зняв свої бійцівські рукавиці, аби управляти літаком. Відтак наш українець став воєнним льотчиком, а згодом, коли отримав поранення через загорання аероплану, покинув зону бойових дій. Загоював рани чоловік довго, аби приховати наслідки війни, свої шрами, той вдався до пластичних операцій. А коли згадки про бомби та стрілянини почали потроху відпускати, Володимир дозволив радості та надії знову увійти в його життя, а поштовхом для цього стало акторство. Так швидко українець встиг опанувати ази гри у кадрі, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році сяяв на екранах американських кінозалів, коли зіграв роль у фільмі «Паніка на вулиці». Настільки тоді голлівудським режисерам сподобався Палагнюк, що ті бажали його у своїх кінострічках. Як результат, більше п'ятдесяти стрічок за участі Джека Пеленса.
За свій талант той часто з'являвся у списку номінантів на «Оскар». Втім, його перша нагорода чекала аж за п'ятдесят років після першої номінації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він став переможцем завдяки ролі другого плану у фільмі «Міські піжони», а згодом отримав свою зірку на Алеї Слави у Лос-Анджелесі. А от цікавились ним не тільки американські кінематографісти, а й сусідні болота. Тому у дві тисячі четвертому році Путін на фестивалі «Русские ночи» запропонував зірці отримати звання народного артиста Ер Еф. Втім, пропозицію російського диктатора Джек відхилив. Мало того, публічно заявив, цитую, «Я українець, а не росіянин. Мої батьки приїхали з України і мені тут нічого робити. Буде краще, якщо я піду». І правильно зробив, за що зараз його поважають тут, в Україні. Розказую про українку, яка красою підкорила паризькі подіуми, а акторською грою – Голівуд – Ольга Куриленко. Шлях знаменитості до слави та популярності був тернистим. Втім, зробити так, аби про неї дізналися за океаном, їй вдалося. Розказую. Народилася Оля у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у Бердянську. У достатньо бідній родині, як казала сама зірка, жили у квартирі ще з вісьмома членами родини. Скрутні часи у сім'ї тривали довго, грошей не вистачало навіть на їжу, а речі юна Оля доношувала за своїми родичами, казала вона про своє життя в Україні. Втім, складні часи мали свій кінець. Коли дівчинці було тринадцять років, її на вулиці привабливу та не схожа на інших побачив скаут французького модельного агентства, в результаті чого вже за три роки, у шістнадцять, вона сяє на обкладинках паризьких модних журналів та своєю вродою прикрашає фешн-подіуми. Згодом і врешті переїхала у місто романтики та кохання, адже роботи тут було чимало. Ель, Марі Клер, Вог. Її фотографії прикрашали обкладинки найвідоміших глянцевих журналів. Втім, кар'єра моделі тривала недовго, коли Оля зрозуміла, що дівчата у цій сфері мають свій строк придатності. Відтак, на зміну зйомкам для глянцю, Куриленко завойовує кіно. дві тисячі п'ятий рік. Фільм «Перст кохання». Тоді світ кінематографу поповнився ще одним талантом – українкою Ольгою Куриленко. Скарбничка фільмів зірки нараховує близько п'ятдесят стрічок. Втім, велику популярність та славу українці приніс фільм дві тисячі восьмого року «Квант милосердя», де та зіграла роль дівчини Бонда Каміли, за що вже акторка була номінована на премію «Сатурн» за найкращу жіночу роль. Як кажуть фанати зірки, цілком заслужено. Що ж там назнімали з нашою Олею? Сам фільм був суцільним екшеном. Все, чому акторка мала виконувати складні трюки, казала, цитую, «Якщо за сценарієм мене мали кинути об підлогу, так і відбувалося насправді».
В особистому житті зірки за роки популярності відбулося чимало змін. Два шлюби, які завершилися розлученням. Втім, було теж хороше, як от народження сина назвала Оля первістка Олександр. Батьком дитини став британський актор і журналіст Макс Беніц. Втім, виховує дитину акторка сама. Чому – невідомо. Слідкуємо. Про свою батьківщину зірка не забуває. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну вона на своїх сторінках у соцмережах активно постить інформацію про геноцид українського народу та публікує пости на своїх публічних сторінках, робить це англійською та рідною українською мовами. Вона українка, яка попри канадський паспорт не забуває про свою батьківщину – Кетрін Винник. Любові до своєї неньки акторка не шкодує ще з дитинства, адже ще тоді юну зірку батьки привчали до українських традицій. Мало того, та спілкувалася до восьми років виключно нашою солов'їною і не припиняє донині, особливо коли приїжджає з візитами до України. Про останні відвідини Кетрін Винник на рідну землю розкажу трохи згодом. Народилася акторка у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у Канаді у родині емігрантів з України. Там до сімнадцяти років Кетрін навчалася у недільній українській школі в Торонто та відвідувала українську католицьку церкву, та навіть була членкиною української скаутської організації «Пласт». Обмежувати себе у відвідинах різних позашкільних гуртків Кетрін не хотіла, тому її список був щедрим на різноманітні заняття, як от гімнастика, тайквандо та карате. Недарма Кетрін натерпілася спарингів та поєдинків, бо у дорослому віці усі ці захоплення допомогли дівчині знайти першу роботу – каскадерство. Падіння, стрибки та удари. От такою напруженою роботою була зайнята наша українка. Та довго працювати у якості груші для побиття та не хотіла. Відтак, під час виконання чергових карколомних трюків Кетрін подумала, чи бува не спробувати її себе у кіно, але вже у якості акторки. Така несподівана думка наштовхнула дівчину на перші кроки підкорення світу кінематографа. Кастинги та проби відтоді стали її звичною побутовою справою. Не одразу, потрохи, після малих епізодичних, вона почала отримувати серйозніші, відповідальніші ролі, як от гра у фільмах «Темна вежа», «Реальні хлопці» та «Заступник». Втім, головною, принаймні сьогодні, є її Лагерта з епічної історії драми «Вікінги».
На цьому Винник зупинятися не збирається. Як розказувала в інтерв'ю, мріє втілити у кіно образ сильної української жінки. За її словами, у цьому сенсі їй близька княгиня Ольга. Вона знає, як треба їй зіграти. Зараз Кетрін активно підтримує Україну і навіть розказує, як і обіцяв, періодично навідується на рідну землю. Востаннє в Україні вона була минулого року, коли приїздила до Ірпеня, аби на власні очі побачити наслідки російської агресії. Від побаченого Кетрін залишилася у великому шоці і прямо там, біля розрухи, не стримала сліз. На своїх публічних сторінках вона регулярно згадує про російський терор та закликає не забувати підтримувати Україну у непрості для неї часи. Українка, яка перемогла рак і нині своєю службою на музичному фронті, там, за океаном, працює ще й на перемогу над триколором Міка Ньютон. Пісні цієї голосистої співачки, як от «У полоні», «Луна парк» та інші, у двохтисячних трималися у топах усіх музичних чартів країни, а сама співачка купалася у променях слави. Втім, згодом українська сцена зовсім втратила на собі кроки Мікі Ньютон, а знову про неї українці почули аж у дві тисячі двадцять другому році на сцені однієї престижної голлівудської премії. Про це докину більше деталей згодом. Значним проривом у кар'єрі Мікі Ньютон стала перемога у дві тисячі одинадцятому році на нацвідборі пісенного конкурсу Євробачення. Тоді у німецькому Дюссельдорфі з піснею «Angel» на європейській сцені Міка зі ста п'ятдесятью дев'ятьма балами виборола четверте місце для України. Непоганий результат, погодьтеся.
Never had to stop. Baby, I love you and you.
Втім, після дебюту у Європі повертатися на рідну землю та не планувала. Відтак, новим домом у дві тисячі одинадцятому році для українки стала США. Туди вона подалася з надією підкорити ще й американську сцену. Втім, цим задумам здійснитися не судилося. Натомість Міка досягнула успіхів у любовних справах, коли познайомилася зі своїм чоловіком-бізнесменом Крісом Сааведра, через що і прийняла рішення залишитися на американщині назавжди. Згодом і весілля зіграли у дві тисячі вісімнадцятому році, та вже наступного року радість від подружнього життя витіснив сум через хворобу зірки – рак яєчників. Цією жахливою новиною вона поділилася на своїх сторінках у соцмережах. У відповідь від фанатів вона отримала величезну підтримку та побажання швидкого одужання.
Здається, палкі надії фанатів на видужання Міки таки справдились, бо вже згодом у стрічках телефонів підписників зірки майорів пост про її перемогу над хворобою. Наслідки лікування від недуги почали дуже швидко відступати, адже розказує, як і обіцяв, у дві тисячі двадцять другому році Міка Ньютон разом з популярним співаком Джоном Леджендом виступила на церемонії Гремі. У дуеті вони заспівали пісню «Free», автором якої є сам Ледженд. У ній він та наша українка закликають до миру. Підтримувати свою неньку Міка Ньютон не припиняє і донині. Постить у своєму інстаграмі збори для Зе Ес У та навіть навідується з візитами до України. Востаннє знаменитість була в Україні з чоловіком у грудні дві тисячі двадцять третього року. Подружжя навіть зустріло новий дві тисячі двадцять четвертий рік у Львові. А вже за два дні окупанти почали гатити по українським містам. А кадрами наслідків обстрілів Міка поділилася на своїх публічних сторінках, аби світ не забував про російський терор на території України. Зараз у США артистка знімається у рекламі та працює моделлю. Втім, іноді зірка тішить прихильників новими піснями, щоправда, вкрай рідко. Ви як, сумуєте за творчістю Мікі Ньютон? Пишіть у коментарях. Вони стали відомими за кордоном, втім про свою батьківщину не забули, за що тут їхні українські прихильники висловлюють їм свою відданість та любов. Ось такі талановиті наші за океаном. Вірю, що ця добірка пробудила у кожному український гордий дух. Хто з вище згаданих знаменитостей є вашим улюбленцем? Пишіть свої думки нам у коментарях, а я, Ернест Гогія, кажу па-па. Зустрінемося у наступних випусках.